Другий поверх я собі добуду, і головне наше завдання на нині — знайти залізо і зробити залізні обладунки. Тьома, ти готовий? Тьома, ти готовий?
Так.
Ну дивись, готуйся добре. Еee, уху! Оце я собі зробив, я собі тепер буду тут кататися. Давай, давай, розгін, розгін. А треба доробити рейси. Рейси доробимо, ми будемо так ганяти тут. Красота. Так, чекай, я тепер вдінуся. Воу, я ж такого не видів! А ви виділи таке?
Я дев'ять алмазів знайшов.
Я ще не видів такого.
Дивись, я.
Це, це взагалі ужас. А я можу теж їздити на тому пауку?
Ні.
Це ужас. Я тобі...
Нам це трохи
Та це дуже рідкісно.
Він хіба. А якщо зомбі може ходити.
Я ще такого не видів.
Так, маленький може. Ти знав це? Але так.
Зомбі на зомбі?
Я візьми.
Тікає, тікає. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Minecraft з Тьомом, друга серія. Що, Тьома? Де наші хати? Чекай, я вже забув, як ті хати виглядають. Яй-яй-яй, красота. То красота, а не хати, красота. Нам сьогодні, знаєте, що треба? Я добудую собі другий поверх. В тебе вже майже є другий поверх. Ну, ще трохи є, треба, треба трохи зробити. Другий поверх я собі добудую, і головне наше завдання на нині — знайти залізо і зробити залізні обладунки. Тьома, ти готовий? Тьома, ти готовий?
Так.
Ну дивись, готуйся добре. Що, я рию вниз. Я погнав добувати залізо. А може ми зараз ще якусь печеру там знайдемо знизу. Головне, аби нас ніхто не чіпав, ми собі нормально пішли, залізо взяли і до побачення. І нам більш нічого не треба. Мене б'ють! Тьома, мене б'ють! Мене зауб'ють. Повезло мені, як мені повезло. Кам'яне кайло, все, я погнав. Я за, за, я вже майже близько. Оце так зустріч, яй-яй-яй, рили, рили. І дорили один до одного. Ти не риєш? Рий теж.
Та ми нема. Ще.
Ага, ну а чого ти не робиш?
Та ми нема Нічого вообще.
Сили я не можу такої. О!
Во. Здорово.
Здоров, здоров!
Я йду в печеру.
Яй-яй-яй.
Так.
Прикол, оце прикол.
Буду поки що спускатися.
Ладно, ти йди туди собі, я собі тут з цього боку щось роблю.
Я зараз я.
Так, залізо, бум. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Тьома, у мене купа заліза.
А в мене багато.
У мене стільки заліза, що ти навіть не видів ще стільки. Бачу воду, диви, тут вода тече. Тут якісь, якась шахта, Тьом.
А я алмази.
Дивись, тут величезна шахта.
А я шість.
Тьома, ти ж такої шахти не бачив.
У мене куча алмазів.
Тебе?
Вісім.
Вертайся до мене, Тьома. Тут така велика шахта, що ти такої не видів. Величезна. А як закрити цю воду? Можеш закрити?
Там то, да, просто туди бок став. Сюди став.
Прикол.
Сюди йди, і там теж є сундуки, якщо що.
Добре, зараз. Я вугілля трошки візьму. Йой! О, там зомбак ходить. Зелений. Той, що вибухає.
Та, а який зомбак має бути?
Той, що вибухає. Той, що вибухає, знаєш?
То не зомбак, то кріпер.
Але я не хочу, щоб він це зруйнував мені місце. Що мені робити? Я не вмію то запам'ятовувати. Добре ж ти вмієш все запам'ятовувати. Я не вмію. Якби я був такий мудрий, як ти. Все, погнали, сокиру взяв, взяв.
Я біжу забратися. А, я зараз капчу собі.
А березу теж можеш рубати? То ж дерево.
Та то всі дерева.
Бо я привик лиш до дуба. <laughs> Так, добре, чик, це забрав, це забрав, давай, мені треба так нормально. Добротно запастись деревом, аби була скриня, аби було все. І вівці. Тьома, я вівці шукаю, лиш би я не загубився. Я можу загубитися, ти знаєш. А во наша хата, є. Так, вівці не видно. Та вівці полягали спати вже. Там наша хата, там дим. А тут що ходить? А тут корова. Все, я тікаю додому, бо нічка. Де там наша ідеальна печера? У мене в хаті двері відкриті, чуєш? На ніч.
Туди може бути зомбак.
Закрив. Не буде ніякого зомбака, я двері закрив. До побачення, зомбаки. Так, що я там мав зробити?
А й може динаміт скрафтити.
Скриню. А де скриня сі робить? Як скриню зробити? Я вже забув.
Я.
А во, є, все, скриня є. Так. О, купа заліза, Тьома. Море. Я ж стільки заліза не видів. Вісім штук десь. На купі.
А може ще більше. Ні, не більше. Вісім штук. Нормально. Так, чекай. Я йду подивлюся, де там дірка, я не розумію. Чікс. Ще одинадцять і дванадцять вже є. І в мене вроді в скрині є ще два. В мене вже чотирнадцять. І ще сі робить. Це ще не кінець. У мене все йде файно. В тебе, Тьома, як?
Тоже нормально.
Залізний сет готовий?
Ну ні, а, алмази.
З тими алмазами. Так, дивись, тут вхід вже сі робить навіть. О, нарешті я знайшов вхід в печеру. О, Тьома!
Що?
Велика печера.
Це моє.
Це твоя?
Ей.
Це не твоя, це моя. Так, мені це залізо треба, воно впаде вниз.
Ти впадеш,
Добре, все, зараз йдемо вниз. Це дуже велика печера. І там ще й зомбаки ходять. Ну ладно. Воу! Повезло, повезло.
Я що тобі?
Повезло мені. Тихо, мені головне. Ого, та тут капець.
Там ще дерев'яний блок, видиш?
Бачу, бачу. Оце місце серйозне.
Драбину роби.
Зараз я собі тут поставлю оці.
На що ти їх витрачаєш?
Та в мене їх є багато.
П'ять? Це забагато.
Так, все, чекай. Добре, я звідси роблю драбину. Ого! Такої печери ще ніхто не видів. Диви, що то за жук?
Тато йде до тебе чи ні?
Що то за жук? Видів? Я ще такого жука не видів.
Йде чи ні?
До мене? Я не знаю, Тьома.
Так. Ну да.
А, чекай.
О.
Це хто стрілив?
Де?
Ззаду!
Я вже піду. Я залізу.
А диви, як він може догори стріляти?
Я залізу.
Я вбив? Повезло. Чекай, я йду назад, я йду назад.
Відійди сюди.
А я поки що йду другий поверх. Бігом.
Та поспи. А, це я.
Я бігом другий поверх зараз зроблю, але мені треба туди залізти.
Ти дивись, бо тобі вб'є кріпер там.
На другому поверсі залить мені хату?
Так.
Ну це погано. Дивись, не можу вилізти. О, виліз, добре.
Ти знаєш, що за тобою зомбаки можуть залізти?
А де? А от там він вже стоїть. <laughs> Вже чекає, він вже хоче мене завалити. А як зробити е, півблока? Воу, я ж такого не видів! А ви виділи таке?
Я дев'ять алмазів знайшов.
Я ще не видів такого.
Дивись, я.
Це, це взагалі ужас. А я можу теж їздити на тому пауку?
Ні.
Це ужас. Я тобі...
Ну, але це трохи рід.
Та це дуже рідкісно.
Я тільки два.
А там зомбі може
Я ще такого не видів.
Та, маленький може зайти.
Зомбі на зомбі?
Так. Геля візьми.
Тікає, тікає.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Оба! Зараз, зараз я йому дам. Одного з них вбити. А, я одного вбив так.
Тебе скелет на животі.
Та чуєш, сів собі наверх. Повезло. Ой, їх щось тут дуже багато, чуєш? Тьома! Тут п'ятнадцять чоловік прийшло. Всі хочуть мене набити. А в мене пів здоров'я, вони навіть не стріляють, сміються з мене. Думають, я я чоловіч. Вони поставали і думають, коли я впаду з цього. Та сто процентів. Опа. Це...
Ухиляйся.
Аби йому добре було. Добре. Е, вихід на другий поверх.
Ти знав, це і є тут.
А ладно, ладно. Ні, ну та це і є тут. Чик, чик, чик. Так.
Будеш без тай. А на що ти це?
А то тільки одну дірку? А може мені замало одної? А, ні, нормально. Там дуже тяжко знайти вихід. Юй, це хата буде. Так, ну, ряд я роблю точно. А! Впав нечайно.
А вон йшов. То твій, але не
Красота. А, все. Я біжу по залізу своє. Зараз вернусь. Сюда.
А то не мій.
Сюда. Диви, легосенько собі зійшов.
О, диви, який мій.
Так, дванадцять забрати. Диви, скільки в мене заліза. сорок три, Тьом.
У мене два це дев'ять, але у мене алмаз є.
сорок три заліза. Як вам?
А я прийшов за алмазом.
двадцять два ще з собою візьму.
Я насправді прийшов за залізом, але знайшов алмази.
Е, меч, сокира то лишаю. А де робити собі? Залізний сет?
У верстаку.
Так, дивись, залізні чоботи. Є.
Та все майже у верстаку.
Нагрудник. Є. Шолом. Є. Е, що то ще? Наголінники. Є. Залізний меч. Є. А, у мене два залізних меча. Хоч тобі один дам, а тобі не треба. А, а щит?
Ще Як то здибати.
Залізне кайло є. А, ще треба дерево?
Так.
Дубові дошки зараз будуть. Скільки дубових дощок треба?
Дошок.
Мені здається, десять.
А, ні, ні.
Щит. Є.
А Вова, що скільки там залізо?
А що ще? Вагонетка. Можна туди ставити і їхати там зверху?
Так.
Та?
Так.
Ти серйозно?
Так.
Прикол, давай попробуємо.
Але там треба рейсів.
Та там зверху є рейси.
Ну, але не
А от я їду. Прикольно! О, в мене вже тут буде, я собі буду тут їздити. А чого не їде туди? В другий бік мені треба. А чого воно не їде?
так.
Я хочу в другий бік. Давай їдь, давай! Тьома, а що воно лише в один бік їде? Дивися, Тьома! Тьома, хочеш зі мною покатати? А ми двоє можемо їздити?
Так.
Диви.
Але дві треба було.
Ай, я не в той бік поїхав. Е, уху! Оце я собі зробив, я собі тепер буду тут кататися. Давай, давай, розгін, розгін. А треба доробити рейси. Рейси доробимо, ми будемо так ганяти тут. Красота. Так, чекай, я тепер вдінуся. Капці. Залізний нагрудник, залізний шолом, залізні наколінники. Щит. Меч в руки. Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А що це такий за хлопака? Люденьки добрі, дивіться. Тьома.
Хм.
А ну ходи, ти що там тебе?
Іде до тебе.
О, о, а зомбі тепер мене буде боятися.
Я?
О, всі будуть мене боятися.
Я ми я ще.
Чекай, чекай. Моя машина поїхала.
Не хочу, я йду наверх.
Куди йдеш?
Наверх.
Дивись, сів. Оце спеціально для мене. Ану. Давай, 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 розганяйся. Розганяйся. Їдемо. Я ледве туди сів ліс. Сьогодні головна місія виконана. Ну, то, що другий поверх не доробили, це вже таке.
А, ти ще не доробив?
Та не доробив я другий поверх, там купа роботи, Тьома.
Я йду робити.
Так, чекай, її не вкрадуть? Я думаю, не вкрадуть. Я потім рейси дороблю.
Я тобі. А я дивися добув.
І буду тут кататися. А ну, я біжу до тебе, чекай. Йду до тебе, ти й завершуй. Де ти є? вісімнадцять, сімнадцять, дві, мені якраз стає цих штук. Ідеально, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Дивись, як вам моя хата.
Зараз доробив.
І сокири сюди.
А ти доробив свій?
Ну, одну сокиру сюди. Все, не доробив, дороблю на другий раз. Та в мене що, тут вже дах і меблі треба завозити.
А, а я так.
І робити вже файний дах. Файний дах буде на другий раз. Погнали шукати вівці.
Так, ну все я зробив.
Кури знайшов. А можеш кури додому привезти? О, яйце є.
Так.
Курка б не увиділа, яйце знесла, прикинь. Корова.
Ладно, корову я не чіпаю. Мені вівці треба. Курка, о, ще одне яйце. Курка, це добре, а де вівці? Курка. Чого, якщо мені треба вівці, то я знаходжу кури і корови? Тьома, ти не знаєш? Де вівці? Де вівці? Нема ні одної вівці. Вівці! Де ж ви є? Та як?
Або тим годують.
Та то ще нема навіть кого годувати. Я знайшов одну. Чекай, бо я впав. Так, є свині, значить мають бути і багато вівців. Чорна вівця! Чи що?
Я ну, всі всі
Є, добре, добре, добре. Давай, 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 давай. Добре. Так, а ще одну я бачу. Та де тікаєш, чекай. Ще одну вівцю знайшов. Ходи до мене. Ходи, вертайся назад. Де ти в яку ти печеру вже заліз? Ти хоч матеріали скинув? Бо в мене є для нас двох ліжко.
О, а я.
О, я ще знайшов купу вівців. Так що у нас є, в мене є матеріали для двох. Нам треба, щоб я вернувся додому. Вертаємося додому, ми в кінці все свої пригоди знайдемо. Добре, що хоч сет лишив. Є, я знайшов. Я знайшов хату. Все, можеш всі вертати. Вона була недалеко. Видиш, добре будувати високу хату, я замітив хату. Так, я встаю. Встав. Чикс, хату закрив.
Або диви, я такого нагрудник маю.
Де ти є? А во роби. І що шолом можеш зробити?
Нагрудник.
Шолом ліпше зроби. І я, яка красота.
Ні, що
Що та хата, що та, подивіться.
таке.
І так, що ми сьогодні зробили? Перше, ви бачите цю броню? Ви якщо не бачите, добре подивіться. Це залізна броня повністю. Меч теж залізний, якщо що, якщо не вірите. Якщо ви не вірите, подивіться добре.
А я ще не по...
Друге, а де, а де, а де той діамантовий хлопець?
А я собі можу зробити просто штани е, залізні, і так файно буде виглядати.
Шукали залізо, він знайшов діаманти. О, можеш собі зробити. Це капець, взяв собі зробив з діамантів, ми мали робити залізо.
І добре. Я йду поки що зроблю. У мене багато заліза.
Йди, йди. Так, що у нас там по другому поверху? Робиться другий поверх.
А може зробити на кінець?
Вже дивіться, який величезний. Ага, ти знаєш, як то довго накривати? Дивіться, дивіться, дивіться. Так, закривай двері. Драбиночка. А ну я влізуся. Хух, а то я сі поправив. Вот такий другий поверх вийшов. Ще накрити на другий раз, файно меблями розставити і буде просто ідеально. А ну, Тьомочка, йду до тебе. Та злазь давай. Як він довго злазить.
А мене швидко.
Відкривай давай. Де ти є? Що ти там на другому поверсі? А ти, та ти навіть накрив, ти ще більше зробив, ніж я.
Та бо я Голова там
Ого, вона вона ці відкриває. Менше щось не відкриває.
тут, тут поки що нічого.
Красота! А саме головне, що...
Тут помощь на корабель десь дивитися.
Угу. А як тут злазити?
Та, а така просто або.
А, все. А саме головне, ми знайшли величезну печеру.
Може закрити. Закрий двері.
Таку велику. Та закривайте, виходь. Я йду ще в печеру, подивлюся бігом. Просто величезну. Я ще й зробив ту, як вона се називає? Що їздити? Як вона се називає?
Або вони.
Вагонетка?
Так.
То воно так називає вагонетка? Вагонетку ми зробили. А на другий раз я ще зроблю рейки і попробуємо кататися. Поставимо на неї динаміт. І якщо вона заїжджає в стіну, то він вибухає.
Так.
Прикольно, давай зробимо це. Ти знаєш, як то прикольно буде?
А отако, може отако і тако бомбити, щоб ми не копали.
Ну! А то, я думаю, воно підриває дуже сильно.
Ну, динаміт та нормально. І все.
А во вона тут стоїть, моя. Так, а вхід в печеру де? Чекай, то тут де темінь? Ні, не там. Хоча тут, а тут ми другий раз знайдемо, знаєте що?
Я без шапки ліпше буду.
Йо, диви, яка тут величезна печера.
Я без шапки буду.
Будеш без шапки, добре. О, там, де та печера ззаду, ми там знайдемо цей. А во ця печера, во вхід.
Я собі уроки візьму.
Це просто капець, дивіться. Це просто капець.
А вот там дай, а вот там.
Там золото, бач, золото знизу. Е, як ви розумієте, чим далі, тим більше, тим краще, тим цікавіше, тим небезпечніше. Я-я-я. А що там червоне, Тьом? Якісь квіти?
Де?
О, там знизу.
Так. Та вот, вот.
Це просто капець. Ти дивись, яка там величезна територія.
А вот там, э, то, да, я хотів ставити.
Йо, я чуть не впав, прикинь. А, твої сходи там бачу, бачу.
Так, я туди хотів ставити.
Прикольні сходи. Ладно. Чекай, де мої? А, фух. Що, Тьома? Діамантовий хлопчик, дивись. Та ми мали залізо робити. Які діаманти, Тьома? Залізо. Діаманти він зробив. Я на другий раз буду шукати діаманти, ти що будеш робити, га? Що ти будеш робити?
Тоже діамант.
А, до речі, ми ще золото не знайшли. Ще золото треба знайти.
Там мене ще просто не копали.
Ну та. Добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Тьома, па-па.
Па!
Пока-пока. Так, що там у нас по коментах під останнім відео Майнкрафта? сорок шість коментів, ого, багато. Ти найкращий. Дякую, дякую, я теж найкращий. Мені подобається, коли ти граєш в Майнкрафт. Дякую, буду грати далі. Бажаю успіхів у пошуках скарбів. Добре. Ми вже знайшли один скарб, ще один знайдемо. Ти найкращий, дякую. Ура нова серія по Майнкрафт. Буде ще, дякую за відео. Дякую тобі, ти кращий на світі блогер, дякую.
Чекаю з нетерпінням. Добре, ура, нова серія про Minecraft. Та. Ти найкращий блогер, дякую, нарешті ура. Ти найкращий блогер, ура, я перший. Молодець. Багато чекати треба, не треба чекати. Прикол, прикол. Я буду грати з Тимофієм, привіт, та. Ми файно завалили, хто бачив. Ура, привіт. Вау, вау. Давай ти будеш у виживанні і будеш будувати Україну. Буду. У мене є такий план, так що будемо будувати. Але трохи пізніше. Привіт, я твої фанатки, хотів порадити тобі гру Super Bear. Добре, я подивлюсь, якщо файно, я буду грати. Ура, який ти популярний. Та то ще не дуже популярний. У мене такий самий скін в Minecraft, як в Тимофія, видите? То дуже популярний скін. Новий ефір, нові цікавості, правда? Правда. В тебе і в Тимофія, у мене і в Тимофія. Це відео, це відео. Я б хотів би, щоб ти знімав Brawl Stars. Добре, буду, але трохи пізніше. Я подумав, стрім починається. Ні, то не стрім, то було відео. Я думав, що це наживо. Тьома — це син. Я океан. Та океан. Ой, Brawl Stars і відео. Буде Brawl Stars, але десь пізніше. Який I P серверу? Ну, пізніше скажу, і всі зайдете і будемо грати. Все, всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
Увімкни свій комп'ютер. Так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись, і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись, і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.